Це місце називають восьмим дивом світу. Сігірія – це по факту гігантська монолітна скеля висотою понад двісті метрів, на вершині якої знаходяться унікальні руїни древньої невідомої цивілізації. Сьогодні ми розповімо про споруди, технологію будівництва яких так і не змогли пояснити. На початку дев'ятнадцятого століття один британський офіцер випадково натрапив серед заростей буйної рослинності на дуже дивну архітектурну споруду. Коли він наблизився ближче, то побачив величезні левині лапи. Згодом з'ясувалося, що це неймовірно стародавнє місто, вирізане у скелі. Зараз це одна з найбільших туристичних визначних пам'яток Шрі-Ланки, яка включена ЮНЕСКО до списку світової спадщини. Усі таємниці Левової скелі, яка встигла побувати і фортецею, і палацом, і монастирем, вчені намагаються розкрити й досі. Одна з найбільш вражаючих деталей – це монументальний вхід, розташований між двома величезними лапами лева, вирубаними в скелі. Хоча скептики припускають, що це не лапи лева, а іншої істоти, можливо, грифона. Колись була присутня і голова звіра, також вирізана з каменю, але за невідомих причин вона зникла. Доступ до палацу відкривався через пащу цієї істоти. Тепер там просто гвинтові сходи. Як більше півтори тисячі років тому люди могли зробити з каменю настільки точні силуети звіра, лишається загадкою. Також дивним є той факт, що до цього міста немає жодних сходів, тобто ніякої можливості пробратися на гору пішки або наземним транспортом. Тільки в минулому столітті були побудовані сучасні металеві сходи вздовж стін, якими люди змогли піднятися на гору і виявити цю дивовижну знахідку давнини. Але навіть сьогодні, щоб досягти вершини, люди витрачають близько двох годин. Але як давні люди змогли перенести цеглу та побудувати ці пам'ятники без використання сходів на висоту двісті метрів? На вершині скелі знайдено понад три мільйони цеглин. Може, вони робили їх просто на самій горі? Але для цього їм просто не вистачило б стільки матеріалу. І як би вони перетягли стільки інструментів до роботи? Де б вони брали їжу, воду і де спали? Більше того, на вершині Сігірії також є мармур. Але як він туди потрапив, якщо у найближчій місцевості немає жодних покладів цього каменю? Цих мармурових блоків тут понад тисячу, і кожен із них важить близько двадцяти п'яти кілограмів. Як же його перемістили на висоту понад двісті метрів без жодних сходів? Також викликає інтерес незвичайний резервуар для води. Він є найбільшим гранітним резервуаром у світі.
Для його буріння потрібно було вивезти близько трьох з половиною тисяч тонн граніту. Але як, якщо граніт є однією з найтвердіших порід каменю у світі? Його обробка й у наші дні потребує спеціального обладнання. Начебто з цим упоралися люди, які, як стверджують сучасні історики, тоді були на примітивному рівні розвитку. Невже вони зробили це кирками та сокирами? Тоді питання, де всі ці витягнуті звідти тонни граніту? Ніде поблизу цих уламків не було знайдено. Подивившись план стародавньої Сігірії, можна побачити, що з усіх боків вона оточена ровом з водою. На підступах до цього місця водні сади виглядає гостинно, тому археологи дали цьому місцю таку назву. Але спочатку вони були створені для знищення непроханих гостей. Ці сади – це складна гідротехнічна споруда, в яких воду можна включити за бажанням, прямо як у сучасних басейнах. За рахунок сили тяжіння та тиску вода витісняється з рову у фонтани, які й досі працюють. Завдяки протокам вони можуть бути відкриті для затоплення всієї території навколо Сигірії. Насправді навколо цієї місцевості є дуже багато каменів з незвичайними слідами обробки, пояснити, які сучасним ученим так і не вдалося. Жителі кажуть, що на деяких із них, які називаються камінням Равани, були лінзи з кристалів. Навіщо було будувати таку величезну оборонну систему навколо цього місця? Що, чи хтось ховався там, на горі? Найбільший храм у світі, який збудували кхмери, ховається у джунглях королівства Камбоджа. Він називається Ангкор-Ват і втричі більший за всю територію Ватикану. Попри свій вагомий розмір, храм п'ятсот років був захований у непролазних хащах, аж поки його випадково не знайшов французький натураліст. Вчені кажуть, що за часів розквіту імперії на місці непролазних джунглів, які там є зараз, мешкало майже мільйон людей. Аби звести найбільший храмовий комплекс у світі, їм знадобилося понад п'ятдесят років. Ангкор-Ват зведений із мільйонів кам'яних плит, вага деяких вимірюється тонами. Кам'яні блоки по двісті п'ятдесят тонн, ідеально підігнані одне до одного невідомими нам технологіями. Навколо комплексу було гігантське штучне водосховище та складна система дренажних каналів. Але звідки в джунглях тисячоліття тому взялися такі технології?
Згідно припущень дослідників, кхмерські храми ніколи не призначалися для зборів віруючих. Вони будувалися як місце проживання богів. Доступ до центральних будов комплексів був відкритий тільки для жерців і монархів. Найбільший храм міста богів Ангкор-Ват мав ще й додаткову функцію. На думку вчених, він спочатку планувався як місце для поховання царів. Одна доволі переконлива теорія припускає, що Ангкор-Ват був не просто місцем поклоніння, а небесною картою, розробленою високорозвиненою цивілізацією. План храму узгоджується з астрономічними подіями, що змушує деяких дослідників вважати, що кхмерські будівельники володіли витонченим розумінням космосу. Чи може проект храму бути зашифрованим повідомленням від цивілізації, яка жила на землі до нас? Досліджуючи різьблення та символи в Ангкор-Ваті, ми стикаємося з прихованими знаннями та езотеричною мудрістю. Деякі теоретики припускають, що ці символи є не просто мистецькими витворами, а ключами до розблокування стародавніх технологій. У храмі Тапром повно хитромудро висічених статуй і кам'яних колон з висіченими на них барельєфами. Поруч із зображеннями богів і богинь міфологічних сюжетів древнього індуїзму сотні барельєфів зображують реальних тварин – слонів, змій, риб, мавп. Майже кожен дюйм сірого пісковика покритий декоративним різьбленням. Яким же було здивування вчених, які виявили в Тапром на одній із колон зображення стегозавра, травоїдного динозавра, що існував сто п'ятдесят мільйонів років тому. Те, що цей барельєф не підробка, довели дослідники. Залишається тільки гадати, де кхмери побачили стегозавра, як це пояснити. Глибоко в лабіринтових коридорах Ангкор-Вата лежить прихована кімната, яку виявила дослідник-археолог доктор Елеонор Хартлі. Всередині таємничі символи пульсують енергією, а загадкові повідомлення вказують на зв'язок із позаземними істотами. Чи справді стародавні будівельники Ангкор-Вата контактували з істотами з інших світів, ділячись знаннями, які сформували їхню розвинену цивілізацію? У королівстві Ангкор-Ват межа між фактами та припущеннями стирається, заставляючи нас замислитись над таємницями, які історія, можливо, хотіла би приховати. Одне можна сказати напевно – історія цієї споруди набагато складніша та захопливіша, ніж ми коли-небудь уявляли. Правда може бути ближчою, ніж ми думаємо, захована в священних каменях Ангкор-Вата.
Щось важливе і незвичайне в давнину зберігалося і дуже потужно охоронялося від сторонніх очей. Зараз нам залишається тільки гадати, що це було насправді. Найголовніше, що такі знахідки та споруди лише вкотре доводять, що наше минуле набагато складніше та загадковіше, чим те, яке описане у шкільних підручниках. Цікаво буде почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео. До зустрічі у нас на каналі.